Зараз в даний час, як ви знаєте, змінились умови покупівлі продажу автомобілів. No, God! No, God, please, no! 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 Кожен другий автомобіль. Якщо ви будете перепродавати, ну тобто не то, що перепродавати, от був у вас один автомобіль. Купили ви за рік і його продали. І вже другий автомобіль, ви вже оплачуєте податок державі 10% від його риночної вартості. 10. 9! 10! 9 чи 10? 10! Тобто вже не буде так, як колись. там, як Якесь занижене вартості, а вартість будуть моніторити працівники МРЕО. І якщо їм не подобається вартість договорів купівлі-продажу, то вони можуть надати по вам інформацію до поліції. Ну. Щоб вами вже там зацікавились наші внутрішні органи? Ні, конкретно до поліції. Отак написано: конкретно до поліції, а вже поліція там звертається до податкової інспекції. Вони виясняють, чи така ціна, чи не така, чи може якась інакша. Як визначити ціну, по якій, в принципі, найнижчу ціну? По якій може проходити той чи інший автомобіль. В кінці цього відео ми залишимо ссилочку, і там ви це побачите. Там забиваєте, забиваєте модель марку, рік, двигун, що у вас запалива, і сайт видає, яка буде найменша вартість вашого автомобіля. І від цієї найменшої вартості ви будете платити. Якщо це у вас буде вже не перший автомобіль, так це буде там або 10%, або 20%. 3% від тої вартості. Тому зараз змінились умови по замовленню у нас автомобілі Кожен автомобіль конкретно купується на конкретного замовника. От до мене звернувся замовник зірпення, зателефонував, каже: Андрій, до війни мої знайомі, у вас замовляли такий автомобіль. Peugeot 308 з автоматом. Я кажу, так, да, такі машинки є, і навіть в класній комплектації Алюр. вот ви бачите, це комплектація Allure. Він до мене звернувся. я йому таку машинку знайшов. Потім ми з ним зустрілися, і він мені сказав, що машинка буде купуватися для жінки і на жінку. На його жінку. Я кажу, без питань. Його жінка надала закордонний паспорт. Навіщо друзі закордонний паспорт? От тільки що сьогодні я спілкувався з одним. Замовникам, він каже, у нього немає закордонного паспорту. Тому можна український паспорт перекласти на англійську мову. А навіщо це робиться? А це робиться друзі, для того, щоб вже в, Німеччині, в Німеччині автомобіль оформити на замовника. Тобто, в Німеччині наш знайомий автоділер, у котрого ми купуємо багато автомобілів. Робить договір купівлі-продажу на німецькій мові на конкретного українця. І кожен українець може купити один автомобіль в рік і перепродати на законній підставі і не платити за це ніяких податків, друзі. І це я вважаю за на даний час найбезпечний спосіб замовлення купівлі автомобіля в Європі. Так. Ви мені зараз напишете в коментарях. А от у мене знайомий купував машину на Не українських номерах, а вже загнану на якусь фірму. Да, це роблять на Волині, в Волинській області. Да, є там фірми, котрі цим займаються. Но буквально два тижні тому спілкуюсь я зі своїм знайомим. Водієм автовоза, котрий на даний час зараз нам возить автомобілі. І він каже, що був випадок був буквально два тижні тому. Його родич, теж власник автовоза, вів, віз машину, яка була куплена на фірму, оформлена на таку фірму. І так як СБУ і ДБР слідкували за цією фірмою, то цю машину. Заарештували і цей от автовоз в Україну не пустили, і машину з автовозом взагалі поставили на штраф майданчик. Тепер водій автовоза звертається до суду і через суд будуть вирішувати це питання. Як воно вирішиться, я ще не знаю. Тому безпечний спосіб купити авто. Відразу кожним українцям краще на себе. Тобто, з за автовозом зарештували? Не зняли з автору? З автовозом, мать. Тому отака от ситуація. Як ти ставишся до цього? Що наша, ота, я коротше пта, що сидить там, вона вже вовсе нахабніла, коротше. По три рубля, це три рубля, ще три рубля, І от тобі, коротше, буханка хрибу. Як ти, по три рубля? Шо, серйозно по три рубля? Вони На даний час у нашого автодилера, у кого ми купуємо з 2018 року, таких автомобілів Peugeot 308 десь приблизно 20 штук. Десь вони виходять приблизно по вартості, якщо це машина 2019 року, то до 15 тисяч доларів або по 14 тисяч євро. Оця машина так і вийшла. Друзі, ця машина вийшла нашим замовникам 14 тисяч євро. Я вважаю, що це недорого за такий от оригінальний кілометраж 120 тисяч кілометрів. Машина по стану зовнішній і нутрі, вона виглядає на 10 балів. Нема ніяких дефектів. по кузову, не незважаючи на те, що вона чорна, сколів теж немає. Машина їде нормально, нормально працює автомат, відпрацьовує зараз у нас сьома швидкість, тобто ну дуже він от, економічний. Добрий вечір. Так, хто у вас? У нас от власниця, будь ласка. Заморочили, вас? трохи? Ні, чого, все нормально. Це як зазвичай ми так робимо. Нічого тут такого немає, це ж не безкоштовно. Заморочило. Ні, нормально. На гальма. Ви, до речі, родичам нашим приганяли машину. Ага, я У Вас теж ключі сідаємо? Ні, це ви нам нашим родичам теж приганяли. І кумам, і родичам. Коротше, я зрозумів На даний час, дивіться, немає по машині ніяких похибок. Дивіться, яка витрата у вас буде в середньому. Зараз отака невеличка. Це ви з звільниці їхали. Ні, це вообще загально, вже за той кілометр, що машина в Німеччині їздила. Я нічого не збирала. Так, я нічого не збивав. Тут у нас спорт, режим, екорежим, сам становиться на ручники, коли машину ви заглушите. І коли потрібно поїхати, значить зажимаєте угу. цю кнопочку з боку, зліва і на себе, до буквачки Д. Угу. Відпустили, відпустили ногу з гальма. І вона рушила. Да, і, і вона їде. Бачите? Угу. Вона поїхала. Діагностика, от вона. Бачите, похибок ніяких машина не бачить. Це меню діагностики автомобіля. Тобто, якщо буде якась похибка, то тут в першу чергу вискочить. Uh -huh. і, і тут uh -huh. теж буде uh -huh. у цьому списку стан автомобіля. Бачите? Шина, теск в колесах нормальний. Окей. Бачите? бачите, от. Uh -huh. По машині, в принципі, все нормально. Там у вас є запаска. Чим машини ці ще тоді брали, люди. А є тому, запаска, що... да? не знаю. Хай просто балон. Ні, склею. Докатка. Докатка докатка. є. А, ну є. Докатка. Вона не повноцінна, вона западка. Так, докатка, домкрат, все там лежить, ми нічого не mm. чуємо. Налаштування звуку, тут є от, еквалайзер. Mm -hmm. Кстати, That's ми слухали it. музику взагалі, звучання дуже класно. Баланс, аудіо там. Машину потрібно обслужити, значить, адблю я вам долив. залишилось масло поміняти масло, поміняєтесь скрізь, значить, в коробці, в коробці, в, в автоматі, да, і в двигуні. значить, там сервіска повинна бути. Документи подивились, там все є для постанови на облік. Документ митниці, те, що я вам показав, і оце купча от оригінальна. Ну купчу вони вам назад віддадуть. Їм потрібен тільки документ митниці, потім той. Сертифікат і два тих паспорта. Все, ставити на облік, мовча сідаєте, нічого можете їм не казати, вони все зроблять. Значить, давайте покажу вам там НДС. Ну, все, довольне. відгук, що ви скажете, Доволь... ну все, насолоджуйтесь, да. насолоджуйтесь. а Саме головне, щоб нормально до машини відносилась і не давайте нікому лізти до неї, бо бо такі є спеціалісти, ну просто жесть.